Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
Welcome to China in Focus. I'm Tiffany Meyer.
Я Тіффані Маєр.
Our top story: tanks, cannons, and ships, a viral propaganda clip from the Chinese Communist Party stirs controversy.
Танки, гармати та кораблі. Пропагандистський ролик китайської компартії із закликами до Третьої світової війни викликає суперечки та занепокоєння.
That calls for World War III sparking concern.
Заклик адресований не солдатам, а юним геймерам країни.
Soldiers, it's aimed at the nation's young gamers.
So it's appealing to the younger audience because that's majority of where you want the fighting force to be, young and active males.
Це приваблює молоду аудиторію, бо здебільшого всі хочуть, щоб бойові сили складалися з молодих та активних чоловіків.
U.S. Deputy Secretary of State Kurt Campbell raising the alarm about a surge of what he called economic migrants flocking to America from China.
Заступник держсекретаря США Курт Кемпбелл б'є на сполох у зв'язку з напливом економічних мігрантів з Китаю. Як реагує Пекін?
How is Beijing responding?
I think it's fair to say the Chinese government is aware of it, probably a little concerned by it, but I don't think they've taken steps at this juncture to curtail it either.
Гадаю, справедливо буде сказати, що китайська влада знає про це і, можливо, трохи стурбована, але я не думаю, що вона зробила кроки, щоби це припинити.
Major U.S.
Найбільші американські авіакомпанії закликають адміністрацію Байдена призупинити додаткові польоти між Китаєм та США.
airlines urging the Biden administration to pause additional flights between China and the United States. They point to what they deem anti-competitive policies pushed by the Chinese regime.
Кажуть, що причина в антиконкурентній політиці влади КНР. А компанії на Тайвані мають запасні варіанти на випадок китайського вторгнення.
And companies in Taiwan have backup plans on the brain in case of a Chinese invasion.
Який їхній план «Б»?
What's their plan B?
Бомби, авіаудари та націоналізм.
Bombs, airstrikes, and nationalism.
Вірусний китайський пропагандистський ролик викликає неоднозначну реакцію в інтернет-користувачів.
A viral Chinese propaganda video is drawing mixed reactions from internet users. Some say it used gaming terminology to depict a World War III scenario with China leading the battle.
Дехто стверджує, що в ньому зображено сценарій Третьої світової війни, у якій Китай очолює битву. Дізнаємося докладніше.
Zoom in.
Tanks, aircraft, cannons, and boots on the ground.
Танки, літаки, гармати та армійські марші. У цьому кліпі показано, як китайські війська завдають ракетних ударів.
This viral music video shows Chinese troops its message.
Його посилання таке: армія країни в новому ігровому сезоні, цитата, жахливо потужна.
Regime's military is, quote, terrifyingly powerful for new game season.
It's an attempt to sort of rally up the gamers and couch potatoes in China to get the nationalism sentiment, this overall preparation for Taiwan, and to basically test out if people are responding well.
Це спроба згуртувати геймерів та диванних критиків у Китаї, щоб зміцнити націоналістичні настрої, підготуватися до вторгнення на Тайвань і перевірити реакцію людей. Термін «ігровий сезон» часто стосується світового фіналу змагань геймерів.
The term game season often refers to the end-of-the-year world finals of gaming competitions.
Однак останнім часом інтернет-користувачі часто почали називати цим терміном Третю світову війну.
Lately, it's become a reference for World War III among internet users. After the video was released, it triggered a wave of nationalist sentiment online.
Після виходу відеоролика в мережі піднялася хвиля націоналістичних настроїв. Одні казали, що на відміну від двох попередніх світових воєн, Китай готовий перемогти в третій.
Some said, unlike the previous two world wars, China is prepared to win the third one.
Інші закликали до протистояння зі США та Японією, щоб об'єднати світ.
Others in the comments section called for a standoff. One of them said, quote, if world war is to break out, we must first eliminate Japan.
Один коментатор написав, цитата, «Якщо почнеться світова війна, ми маємо спочатку знищити Японію, принаймні ми маємо швидко знищити її армію.
At least we should swiftly destroy its military and ammunitions. But are any of these gamers ready to fight on the front line?
Але чи готовий хтось із цих геймерів боротися на фронті?»
People that are screaming loudly online aren't combat ready at all.
Люди, котрі голосно кричать в інтернеті, не готові до бою.
But it's to increase and boost the overall sentiment in China.
Та це робиться для того, щоб підвищити загальний дух китайців. Це приваблює молоду аудиторію, бо здебільшого всі хочуть, щоб бойові сили складалися з молодих та активних чоловіків.
So it's appealing to the younger audience because that's the majority of where you want the fighting force to be, young and active males.
Відео розмістили на обліковому записі Комуністичної молодіжної ліги, але згодом видалили.
The video was put out by a Communist Youth League account, but some people found the footage contains U.S.
Деякі люди виявили, що в ролику присутні американські військовики.
military and weapons. It also sparked arguments online.
Це також спричинило суперечки в мережі.
This internet user quoted English novelist George Orwell, saying, "All the war propaganda, all the screaming and lies and hatred comes invariably from people who are not fighting.
Один інтернет-користувач процитував англійського письменника Джорджа Оруела. Уся військова пропаганда, усі крики, брехня та ненависть незмінно йдуть від людей, які не воюють.
Invariably from people who are not fighting.
У деяких коментарях йдеться про те, що, мовляв, подивіться на Німеччину під час Другої світової війни.
There are comments suggesting, look at what Germany did in the last World War.
Вони теж вважали себе сильними, але це для них погано закінчилося.
They thought they were powerful as well, but it didn't end well for them. So never overestimate yourself.
Тож не переоцінюйте себе. Серед китайської молоді відеоігри надзвичайно популярні.
Video games are hugely popular among young people in China.
Дійшло до того, що термінологію з кіберспорту застосовують у реальному житті.
It's gotten to a point where esports terminologies, the CCP is directly in charge of overseeing the gaming sector and has rolled out a number of policies to gain control over the industry.
КПК безпосередньо відповідає за нагляд за ігровим сектором і розробила низку заходів, щоб здобути контроль над індустрією.
Among the illegal immigrants coming through the U.S.
Серед нелегальних мігрантів, що перетинають південний кордон США, китайських громадян стає все більше.
southern border, Chinese border crossers are the fastest growing group.
Але чи справді вони тікають від бідності, як стверджують агентства новин?
But are they truly fleeing poverty, like news reports and agencies say? Here's what Deputy Secretary of State Kurt Campbell said during a town hall last week.
Ось що сказав заступник держсекретаря США Курт Кемпбелл.
Steve, it has not gotten enough attention, but it is a remarkable thing.
Цьому не приділяють достатньо уваги. Кількість китайських економічних мігрантів, які прибули до Сполучених Штатів за останні кілька місяців, обчислюється десятками тисяч, можливо, сотнями тисяч.
The number of Chinese economic migrants that have come to the United States over the course of the last several months number in the tens of thousands of the United States.
Це вражає. Багатьом із китайських мігрантів, що прибувають, довелося витратити величезні гроші, щоб купити авіаквитки і приєднатися до цих груп.
I think it's fair to say that the Chinese government is aware of it, probably a little concerned by it, but I don't think they've taken steps at this juncture to curtail that.
Думаю, справедливо буде сказати, що китайська влада знає про це і, можливо, трохи стурбована. Але я не думаю, що вони зробили кроки, щоб обмежити це.
The truth is the numbers that we're seeing are large and frankly of gathering concern.
Правда в тому, що цифри великі і, щиро кажучи, викликають занепокоєння.
Термін «економічний мігрант» стосується людей, які вирішили переїхати, щоби поліпшити своє фінансове становище.
The term economic migrants refers to people who have chosen to move solely to improve their financial situation, though some argue that this group takes away jobs and social benefits from locals.
Деякі американці кажуть, що такі мігранти відбирають у місцевих жителів робочі місця та соціальні пільги.
Beijing responded to Campbell's remarks on Wednesday, saying China firmly opposes and would crack down on all forms of illegal immigration, but it didn't disclose more details on how it would proceed.
Пекін відреагував на висловлювання Кемпбелла, заявивши, що Китай рішуче виступає проти всіх форм нелегальної міграції і припинятиме її. Проте, як саме, не уточнив. Бригадний генерал у відставці Роберт Сполдінг каже, що нелегальні китайські мігранти можуть становити безпрецедентну загрозу для національної безпеки США.
Retired U.S. Air Force Brigadier General Robert Spalding said these illegal Chinese immigrants could pose unprecedented threats to U.S. homeland security.
The real danger is they are here in the heart of America.
Я думаю, що реальна небезпека полягає в тому, що вони є тут, у серці Америки.
It's a huge risk. And I don't think people are really recognizing it's one thing to have nuclear weapons and all these weapons that the Chinese Communist Party has made, but you don't need sophisticated weapons if you've got 2 or 3 divisions of people on the ground.
Це величезний ризик. І я не думаю, що ми справді це усвідомлюємо. Те, що КПК створила ядерну та іншу зброю, це одна справа. Інша, якщо вона має 2 чи 3 дивізії на місці, вона може легко знищити громадську інфраструктуру.
You can take out civilian infrastructure very, very easily.
Тобто треба убезпечити кордон, а також депортувати всіх цих людей.
First is to secure the border. Second is to deport all these people.
Згідно з офіційною статистикою прикордонної служби, торік на південному кордоні США затримали понад 37 тисяч китайських мігрантів.
According to official Border Patrol statistics last year, over 37,000 Chinese immigrants were arrested at the U.S. southern border.
Це майже вдесятеро більше, ніж у попередньому році, і більш ніж удвічі більше від загальної кількості затриманих за останні 10 років.
That's nearly 10 times more than the year before and more than double of the total caught in the past 10 years.
На адміністрацію Байдена чинять усе більший тиск, щоби скасувати додаткові авіарейси між США та Китаєм.
Pressure is growing on the Biden administration to block additional flights to and from China. Two lawmakers, plus Delta, United, and American Airlines, wrote letters to the U.S.
Два законодавці, а також авіакомпанії Delta, United та American Airlines написали листи державному секретареві та міністру транспорту США.
Secretary of State and Transportation. They asked the administration to be cautious about approving more flights between the two countries because of China's unfair market practices.
Вони просять адміністрацію виявити обережність при схваленні додаткових рейсів між двома країнами через нечесні ринкові практики Китаю.
The lawmakers are Congress members Mike Gallagher and Raja Krishnamoorthi, the chair and ranking member of the House Select China Committee.
Конгресмени Майк Галахер та Раджа Крішнамурті – члени комітету з питань Китаю Палати представників.
They said China effectively closed its aviation market to U.S.
За їхніми словами, Китай фактично закрив свій авіаційний ринок для американських перевізників під час пандемії.
carriers during the pandemic. U.S. carriers have limited access to the Chinese aviation market.
Тобто вони мають обмежений доступ до китайського авіаційного ринку.
Plus, there are challenging rules that affect operations. The airlines said the U.S.
Авіакомпанії кажуть, що уряду США необхідно розробити політику захисту авіаційної галузі.
government needs to establish a policy to protect the aviation industry. Is blood in the water around Taiwan?
Кілька великих тайванських виробників обмірковують можливість відкрити додаткові штаб-квартири за кордоном.
Several large manufacturers on the island are weighing whether to open secondary headquarters overseas.
Так вони хочуть пом'якшити перебої в роботі у разі вторгнення Китаю на острів.
That's to mitigate disruptions in case China invades Taiwan.
Китайська компартія вважає Тайвань частиною своєї території, хоч ніколи не керувала островом.
The Chinese Communist Party sees Taiwan as part of its territory, even though it has never controlled the island.
Пекін пообіцяв, що в разі потреби візьме Тайвань під свій контроль силою.
Beijing has pledged to take control of Taiwan by force if necessary.
Корпорація KPMG – податковий та аудиторський гігант.
KPMG is a tax and auditing giant.
Один із партнерів її тайванської філії повідомив Financial Times, що деякі його клієнти планують відкрити другу штаб-квартиру.
A partner at its Taiwan subsidiary told the Financial Times that he has clients planning for a second headquarters, so there is a backup in case of an emergency.
Отже, у них є запасний варіант на випадок непередбачених обставин.
The country head of a global consulting firm in Taiwan told his clients this: you have to ask yourselves if a conflict forces us to cease operations in Taiwan for 6 months or a year, if you survive.
Голова однієї з консалтингових фірм на Тайвані сказав своїм клієнтам таке: «Ви маєте запитати себе, чи зможете ви вижити, якщо внаслідок конфлікту на Тайвані доведеться припинити роботу на 6 місяців чи рік. Ви не виживете без фінансів, заробітної плати та грошових надходжень.
You don't need investor relations there, but you can't survive without finance, payroll, and receivables.
Де можуть відкрити нові штаб-квартири?
As for location options, Singapore, Japan, Switzerland, and the Netherlands are among the options for new headquarters.
Розглядаються Сінгапур, Японія, Швейцарія та Нідерланди. США не входять до списку з податкових причин.
The U.S. is reportedly not on the list due to tax reasons.
Якщо ж конфлікт усе ж таки станеться, це може зачепити і Сполучені Штати.
If a conflict ever happens, the U.S.
Сьогодні Тайвань виробляє понад 90% найсучасніших напівпровідників, які використовуються в Америці.
could be impacted as well. Right now, Taiwan makes over 90% of the most advanced semiconductors used in America.